Цього року сезон у нас, можна сказати, досить цікавий. Чому? Тому що дуже багато було спорів, кого допускати, кого не допускати. В загальному 8 команд. З них дві команди у нас йдуть поза конкурсом. Чому? Тому що ми дозволили грати команді «Вамбут» і команді «Станіславів», оскільки вони представляють наш регіон на першій лігі чемпіонату України. Ми їм дозволили грати, але вони вважаються як поза конкурсом. Команди йдуть, тобто вони грають для того, щоб здобути досвіду. А так само всі інші команди також відпрацьовують певні заготовочки домашні для того, щоб потім протистояти командам, які приймають участь в регулярному чемпіонаті. На даний момент чемпіонат підходить до завершення. Ось сьогодні гра відбувається між командами «Калуш-ПНУ» та командою «Узвар». Тобто вирішується, ну, скажімо так, перше-друге місце в регулярному чемпіонаті. Якщо в першому колі ці команди розійшлися з не абсолютної, але з переваги команди «Узвар», то було плюс 12 очок, то сьогодні дуже видно така досить, ну, «Узвар» команда зібрана, вона дає, ну, бій, тому що якщо вони перемагають з різницею більше ніж 13 очок, вони будуть мати право приймати вдома Франківську ігри плей-офф. От. Але я не можу нічого сказати, тому що м'яч круглий, фортуна може бути як на тому, на тому боці. От. Єдине, що можу сказати, чемпіонат пройшов, скажімо так, ну, не зовсім на веселій ноті, але в загальному ми змогли справитися. От, трошки були завжди проблеми з суддівством, ну це питання номер один, але ми це питання вирішили, ми своїми силами обслуговували всі ігри. Тобто в загальному можна сказати, що сезон підходить до логічного завершення. І досить цікаві буде ігри, якщо дійсно такі команди «Калуш-ПНУ» здобуде сьогодні перемогу, вони будуть хазяївами того, що будуть приймати ігри плей-офф. В плей-офф виходять 4 команди. Я вже можу сміливо сказати, це буде команда «Калуш-ПНУ», буде «Узвар», команда «Захід» і «Фнтунг» з нафти і газу та команда з Коломиї, Коломия Тирлич. От. Єдине, що тільки от, буквально сьогодні-завтра мають вирішитися розташування. Перше, друге, третє, четверте місце. От. Ну, наразі, якщо все ж таки «Калуш-ПНУ» виграє, то в п'ятницю, в суботу ми будемо раді всіх бачити в цьому залі, в Калуші, на цьому дійстві, яке називається баскетбол, які, якщо є достатньо вболівальників, ми запрошуємо поболівати за, відповідно, ті команди, за які вони хочуть вболівати. А в загальному нехай приходять і вболівають за баскетбол.